У России есть чем бахнуть по центрам принятия решений.
Это фейк, тем более что они первые начали, вспомните, они по Кабмину ударили.
От Украины ни черта же не останется. Все, что я сделал с момента прихода к президенту, все одна большая ошибка и предательство собственного народа и страны. Но он так не скажет.
Мы уже ждем жилье восемь с половиной лет. И вопрос вообще нигде не озвучивается и не решается.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми будемо замірювати настрої, думки та нові вкиди двадцять шостого року від наших ворогів. Ну і, звісно, подивимось, як же вони переживають все те, що несеться довкола них і їхніх дружочків. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте про найголовніше. Цього року, як ніколи, ми сподіваємося на вашу підтримку та співучасть у наших випусках і нашій роботі. Тож не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що майже всі наші ефіри, так чи інакше, але присвячені різноманітним зборам в підтримку Збройних сил України. Немає сумнівів, що війна у січні, лютому, березні, травні, ой, не знаю, вже не хочу так далеко заглядати, але не закінчиться. Бойові дії будуть тривати, допоки ми не знищимо нашого ворога, а отже підтримка нашої армії теж має тривати без зупину. Ми наближаємося до закриття першої сотні нашого збору в підтримку сорок сьомої бригади, а саме батальйону безпілотних систем. Хлопці та дівчата, які працюють на потужних великих крилах, які б'ють по тилу Російської Федерації, украй потребують відновлення автотранспорту та обладнання, яке використовується для їхньої роботи. Кожен ваш донат, кожна ваша копійка, гривня, долар, євро – це все має значення, друзі. Найголовніше – це якомога швидше закрити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Соромно зізнатися, але цей збір перейшов разом із нами з двадцять п'ятого року в двадцять шостий. Тож давайте його якомога швидше зможемо добити та баночку закрити. Дивіться нас, слухайте і не забувайте якраз донатити. Знаєте, що найдивовижніше? От все, що ми з вами знали, чули до дня сьогоднішнього, дня вчорашнього, замахів якихось там на Путіна або напад Російської Федерації, і ми ще не починали в контексті нашої російсько-української війни. Це все не має більше жодного значення. Після того, як Сполучені Штати Америки провели свою феноменальну, фантастичну, тут, пробачте, будь ласка, реально аналогів нет спецоперацію, на тлі всього цього тепер російські пропагандисти виглядають не просто маленькими, а крихітними. Вони такі мікроби, які щось там заявляють про те, як... Зачекайте зараз. Американські військові нібито повторили російську спецоперацію і із висадки на аеродромі Гостомель під Києвом. Тільки, як ви знаєте, тих десантників немає, власне, і їх там було знищено, а спецоперація Сполучених Штатів Америки закінчилася фантастичним результатом для них та поваленням, чи принаймні захопленням чинного президента. Тож все, що зараз росіяни будуть розповідати про «у нас есть ядерное оружие, мы можем ответить, Зеленський хотів на нас напасть», ви нікчеми.
То, что произошло, это, конечно, беспрецедентный акт государственного терроризма. То есть покушения на лидеров ядерных государств были не раз, некоторые успешные, мы знаем историю, но э, вот так вот, чтобы государственный терроризм, чтобы армия соседнего государства пыталась убить э, лидера ядерного государства, ну, это все-таки, да, действительно, это э, и повод, совершенно верно, из ядерной доктрины для нанесения ядерного удара. Это не значит, что мы к нему обязаны прибегать. Тем не менее, Зеленский это прекрасно знал, когда давал добро на данный террористический акт.
Подивіться на Сполучені Штати Америки без пафосу та заяв, без пропаганди та погроз, без грьобаного орешника. Просто взяли і зробили. І їхня спеціальна воєнна операція тривала не більше години.
Сейчас Зеленский начинает кричать, начал сразу кричать, что это фейк. Это все русские придумали, причем мне нравится э, сам подход. Это фейк, тем более, что они первые начали, вспомните, они по Кабмину ударили. Ну, то есть, так, сра- сразу все выдают.
Ну, надо отметить, что по удару, кстати, по Кабмину не был нанесен, на Кабмин упала ракета ПВО, но до этого, напомню, был удар по Кремлю двумя беспилотниками.
Не, не, по Кремлю, да, двумя беспилотниками. Но я говорю, сейчас вот он вспомнил по Кабмин, где действительно их ПВОшная ракета, причем не взорвавшаяся, э, там ударила по куполу, там пожар начался. Но я к чему? Он сразу тем самым признает, что таки он, да, действительно э, стоит за э, террористическими актами.
Ну а ще, допоки росіяни продовжують нам погрожувати, якою буде відповідь, шаленою, страшною, у нас є основоположні документи. Ну, ясно, ясно, це переписана ядерна доктрина. Що ви зробите? Ядерку застосуєте проти нас? Чули, ці вже погрози були. Ракетами будете нас закидувати? Так немає сумнівів, що ви це зробите. У вас є ракети і є можливість. І ви це робите кожен раз, коли вам цього хочеться.
Понять, какой будет ответ, я им настоятельно рекомендую обратить внимание на то, как принимает решение Владимир Владимирович Путин. Это решение, которое всегда базируется на основополагающих документах нашей страны, поэтому они всегда законны, они всегда выверены, они происходят тогда, когда уже нет иной возможности, кроме как это решение принять, когда мы понимаем, что это абсолютная необходимость.
Поэтому они всегда выверены, всегда точны и, повторю еще раз, они всегда законны.
З іншого боку, боятися направду тепер потрібно саме росіянам. Боятися треба іранцям, боятися треба Північній Кореї і Кім Чен Іну, боятися треба всім тим, хто представляє вісь зла. Хоча, судячи з усього, все ж таки Дональд Трамп і США сконцентруються на своєму регіоні і на своєму континенті, але це приклад, як можна абсолютно швидко знищити будь-якого тирана. Дональд Трамп сам сказав, що він не в захваті від Путіна, і це не лунало як погрози, ніхто не хотів нікому погрожувати, але боятися треба. Треба ще більше вкопуватися в землю в своєму бункері, а не розповідати про якісь удари по Україні. Слухайте, ми вже в цьому чотири роки без малому, без малого. Я можу сама краще за Соловйова розповісти про все, що вони можуть із нами зробити.
Наша доктрина дает возможность нашему высшему политическому и военному руководству разработать ответ такого уровня, используя такого типа носители и такого типа вооружения, который решит поставленные задачи.
Цікаво, а як сам Лукашенко себе стягує? Ну, в тому сенсі, що він був одним із тих, хто розповідав про те, як війна Росії проти України буде тривати не дні, а лічені години. На початку повномасштабного вторгнення, в двадцять другому році він саме це заявляв. А тепер, через чотири роки цієї повномасштабної війни, коли ми тримаємося після всієї підлості самого лукашенківського режиму, всього, що відбувалося з території Білорусі, він нам теж трошки погрожує. Він нас теж попереджає, що Росія може нанести такі удари, що каменю на камені не залишиться. Та ясно, але знову ж таки, ну, навряд хтось може собі уявити вторгнення на територію Російської Федерації. Знаєте чому? Та, власне, через ту саму ядерну зброю. А от з Білорусією трошки все простіше. Цей режим повалити – це, ну, в буквальному сенсі, як закидати Лукашенка ящиками чи мішками із картоплею. Винести його із Білорусі не надто важко. Просто чомусь всім дуже зручно працювати саме із ним. Тож, коли він нам розповідає про те, що може щось відбутися, хай подивиться на свої власні труси. Адже навіть труси в нього не власні, а запозичені в Російській Федерації.
Им советовать, им советую, не советую, они все равно делают по-своему в Украине. Но просто предупредить хочу, что это закончится бедой. Бедой. В России есть чем бахнуть по центрам принятия решения, что камня на камне не останется. Надо остановиться. Надо, чтобы в будущем году все-таки договорились о мире. И я бы очень хотел, чтобы в этом плане э, Дональд Трамп был искренним.
Понимаете, чтобы это не было игрой или спектаклем, где одну и ту же роль играет Трамп и э, Запад в целом или европейские государства.
І хто-небудь проведіть ви вже інтернет до Білорусі. Ну не можна ж із таким запізненням отримувати новини. Ясно, що вони будуть розповідати, як і росіяни, про те, що це київський режим і хунта намагаються зірвати перемовини, що це ми не хочемо підписувати якісь мирні угоди. Але річ в тім, що є такий собі суддя, до якого звертається як українська сторона, так і росіяни, які вже відправили уламки збитих безпілотників над дачею Путіна.
Они понимали, что Россия ответит. Сегодня министр иностранных дел России четко сказал, что Россия ответит, определили цели, время определит сами, никто это безнаказанным не оставит. Неужели кто-то не понимает там, на Западе, что Россия еще толком не била никуда вообще? Что сегодня Россия проводила СВО и жалела Украину дальше некуда. Никуда толком не били и не использовали оружие, которое у России есть. Неужели не понимают те, кто принимают такие решения, к чему они толкают? Пусть вспомнят слова Александра Лукашенко, что от Украины ни черта же не останется. Неужели они не слушают Трампа и не понимают, что Америка не будет воевать за Украину? Поляки не будут, немцы, французы, что гибнут будут они, что у них заберут все. Значит, эти власти киевские, все у них заберут. Последнее распродадут, лишь бы удержаться у власти чуть дольше, наворовать больше денег и меньше отвечать.
Але американці вже сказали, що, нет, вы знаете, никто не летел бить по Путину, не было никакого покушения, вы это все придумали, и это ложь. Це вкинуто ЦРУшниками в західні медіа, це вже опубліковано, ну і, здається, не потребує додаткових підтверджень. В Америці ніхто цю тему не коментує, вона для них маргінальна і нецікава. Тож в Росії ще за це тримаються. Ви шо, ви шо? Нас навіть попереджають про те, що в Росії готуються і додаткові теракти із великою кількістю людей і жертв. Ну, тобто, власне, росіяни це робили і не вперше. Так білоруси, вони ще на три дні не встигають і навіть не знають, що відбувається. Певно, вони і не в курсі, що відбулося в Венесуелі. От що означає, коли в тебе нерозвинена країна.
Они где-то в глубине души, может, и хотят, чтоб все забрали, чтоб спроса с них никакого не было, чтоб потом куда-то скрыться, спрятаться и убежать.
Да, но они достаточно жадные люди, не хотят они все отдавать.
Жадные, с деньгами, с миллиардами долларов сбежать, чтобы не вернулись с фронта. Значит, ВСУ солдаты, кто остался жив, и с них не спросил, а с них спросят. Потому что Зеленскому придется ответить на один вопрос. В случае подписания соглашения, чем позже он это подпишет, тем больше будет спрос. Вопрос будет один, его все равно зададут. А зачем это все было, когда было изначально понятно, что вы Россию не победите? Почему вы не подписали соглашение в Минске, когда Лукашенко здесь все организовал, сразу после начала СВО? Почему в Стамбуле не подписали? С них спросят за это. Ради чего? Ради чего сотни тысяч могилах?
Для того, чтобы Европа могла перевооружиться.
Ради чего все уничтожено? Правильно.
Он должен сказать был бы правду. Вы знаете, я признаю, все, что я сделал с момента прихода к президенту, все одна большая ошибка и предательство собственного народа и страны. Но он так не скажет.
Ну, конечно.
Он будет выкручиваться до последнего.
Не.
Ну і тут вирішили в Росії провести соцопитування про житло для військових. Ви знаєте, що на словах і через роботу російських пропагандистів здається, що немає щасливіших людей у світі, аніж СВОшники. Ну, принаймні ті СВОшники, які вижили. Хоча хто знає, може і після смерті вони навпаки стають ще щасливішими, бо не треба повертатися в Росію. Але питання в тому, що якраз і опитують, що відбувається в житті росіян, на що, можливо, СВОшники хотіли би поскаржитися. Ну і військовослужбовці кажуть, <laughs> ви знаєте, тут така історія, поскаржитися хочеться на величезну чергу військ... серед військовослужбовців на отримання власного житла. Просто зараз в одній конкретній черзі перебуває сорок сім тисяч осіб. І питання не вирішується не тільки із часів введення, запровадження, створення так званої СВО, а навіть ще раніше. Тобто виходить так, що в Росії на війну відправляють під егідою гаслами різноманітних обіцянок. Будуть гроші, виплати, соціалка, ви будете новою елітою Росії. А далі, наче в Радянському Союзі, ти стоїш за ковбасою, в якій один туалетний папір. І оцей туалетний папір тепер видають і замість оселі.
Для меня в моей жизни ничего не меняется.
А что, возможно, хотели бы на что пожаловаться?
Пожаловаться на огромную очередь военнослужащих, лишенных своего собственного жилья. Нас более сорока семи тысяч человек уже, вместе с семьями. Вопрос не решается с две тысячи шестнадцатого года практически.
Спасибо Единой России.
Мы уже ждем жилье восемь с половиной лет.
Девятый год.
И вопрос вообще нигде не озвучивается и не решается. Ну вот у меня только такой вопрос. Я думаю, все сорок семь тысяч будут рады, если он будет озвучен наконец. Хоть где-нибудь.
Хотя бы ответ на него получится.
Да. Пока что мы получаем только отписки от всех.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтеся частиною нашої думаючої, небайдужої аудиторії, яка усі ці роки повномасштабної війни думає, переживає за Україну, ну і працює хто як може на те, щоб її підтримати та допомогти. Ну а ще зверніть увагу, що в нас в описі до нашого випуску, звісно, є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримувати Збройні Сили України і закликати нашу аудиторію не тільки розважатися під час наших випусків, а ще й пам'ятати про соціальну відповідальність. Будь-який навіть найменший донат – це все одно надзвичайно важлива допомога. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, і вони обов'язково будуть продовжувати захищати наше з вами майбутнє. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!